Слава Богу, брати і сестри. Хороший псалом заспівали. Сили дай до неба дійти. Я так своїми словами пересказую дійсно, брати і сестри, що ми значимо без нашого Господа і чи зможемо ми взагалі йти без нашого Господа? Можна з відвагою і з певністю сказати, що ми самі не зможемо дійти, ми самі не зможемо йти і самі не зможемо війти в цей вічний Єрусалим, тому потрібна нам сила від нашого Господа. Я буду звертатися до Божого Слова, хотів би прочитати одне місце із Писання, скорочуючи наш час. Це записано в Євангелії від Святого Луки, сімнадцята глава із двадцять шостого вірша, Луки сімнадцять, двадцять шість. «І як було за днів Ноєвих, то буде так само й за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забрати не злазить. Хто, хто ж на полі, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину». До цього місця, брати і сестри, ми вислухали Боже Слово, в якому Ісус Христос описує про те, що буде, коли буде кінець віку, або ж коли буде оцей другий прихід Ісуса Христа. Ну я сьогодні не хотів би б говорити про другий прихід Ісуса Христа, хоча тільки зауважити або ж загострити нашу увагу, щоб дійсно нам бути такими людьми пильними, такими людьми, не нехтуючи часу, людьми, які є не в безпечному стані, щоб нам не бути, не уподоблятися людям, про яких я прочитав, які були за днів Ноєвих, які були за днів Лотових. Вони були люди безпечні, вони не думали про завтрашній день, вони були люди такі, які жили сьогоднішнім днем. Но як написано, що люди їли, пили, женилися, робили якісь свої ось ці земні матеріальні речі і не думали, написано, і не думали, що прийде потоп, і не думали, що прийде ось цей вогонь із сіркою за днів За днів Лотових вони не думали, но це сталося, і ці люди були в числі загинулих, або ж ці люди просто загинули через те, що мали ось цей такий стан безпечя, мали ось цей такий стан, не, руське слово говорить, небдіння, мали ось цей такий стан. Ну, я хотів би сьогодні більш нашу увагу загострити на сім'ю Лота і, зокрема, на дружину Лотову. Я також так і назвав свою проповідь, що уроки Лота і його дружини. Брати і сестри, Ісус, говорячи про останній час, Він загострює свою увагу на одній ось цій жінки і говорить для учнів: пам'ятайте про Лотову дружину, брати і сестри. І це слово сьогодні лунає для нас в наше серце. Пам'ятайте про Лотову дружину. Якщо ми читаємо Боже Слово, ми не так багато місць можемо знайти, або ж не так багато Біблія описує про ось цю людину, або ж про цю Лотову дружину, но Біблія чогось оставила для нас ось це таке повеління: пам'ятайте про Лотову дружину. Якщо ми читаємо і дуже добре знаємо цю історію, ми можемо побачити ось цю таку велику трагедію, яка сталася в сім'ї Лота, яка сталася в, сі, в, в цієї дружини Лота. Ми знаємо, коли ось це таке було ділення, можна сказати, між Авраамом і Лотом. Лотова сім'я подивилася в одну сторону, побачила все, що дуже прекрасно, дуже прекрасна земля, дуже все зелена, садки хороші. І Лот вибрав усю місцевість, яка була для його очей прекрасна. Брати і сестри, я навіть не знаю, що би ми вибрали. Я думаю, що ми всі люди, і ми вибираємо для себе краще, щоб нам було жити. Ми вибираємо, дивлячись на наше життя, ми вибираємо, щоб нам, нашій сім'ї було лучше, або ж легше, або ж краще прожити. Я не буду засуджувати ні в якому разі Лота, його, його сім'ю, його вибір, його дружину, но хотів би загострити нашу увагу, коли ми читаємо Боже Слово, там написано, що Лот із своєю сім'єю, і своєю сім'єю він поначалу оселився, там написано, на окраїні ось цих городів, на окраїні Содома. Він, можливо, подивився в ці городи, побачив ось цю розпусту, побачив ось це гріховне життя, що люди неправильно живуть, і він оселився на окраїні. Но якщо ми читаємо уважно Боже Слово, то ми можемо побачити, що пройшов якийсь невеликий термін часу, і Лот із своєю сім'єю, він вже жив в цьому городі, в цьому Содомі. Брати і сестри, ось цей Содом, або ось цей город, або, так можна сказати, світ, це який бушує кругом нас, він також робить свої корективи і в нас, і він тоді зробив ось цей Содом свої корективи, вів в сім'ю Лота, і він, ну якби так можна сказати, негативно повпливав для ось цієї сім'ї, і вони були вже в числі ось цих жителів Содома. Брати і сестри, спочатку вони були на окраїні, але пройшов якийсь невеличкий термін часу, якісь, можливо, якісь ситуації помінялися в житті ось цього Лота, в житті ось цієї сім'ї, і вони вже були в числі ось цих содомлян. Брати і сестри, Це якби засторога для нас, або ж урок для нашого життя, який ми можемо взяти із цієї історії, щоб нам не давати навіть трошки для ворога, брати і сестри. Якщо ми гарно йдемо, гарно служимо Богові і будемо давати, можливо, чуть-чуть, можливо, трошечки будемо давати місце для нашого, вибачаюся, якщо ми будемо чуть-чуть давати місце для ворога, якщо ми трошки будемо якусь давати слабінку в нашому житті, то ось цей світ буде помаленьку, помаленьку, але постепенно і впевнено входити в наше життя, так як війшов ось цей Содом в сім'ю ось цього Лота і його сім'ї, і його дружини, брати і сестри. Тому перший урок для нашого життя, щоб нам дійсно сьогодні пильнувати і не давати зовсім нічого для ворога, не оставляти навіть ось тут трошки, навіть ось те чуть-чуть не оставляти для ворога, тому що він, якщо ми дамо слабінку в нашому житті, він зможе пустити ось цю стрілу, яка буде нас водити все далі і далі в світ, і ми будемо просто навіть не замічати ось цього, як написано про одного чоловіка, каже, що він не замічав, коли входив в його життя, це про Єфрема написано, він не замічав це, коли входив в його життя ось цей гріх, коли він даже, коли написано, чужі його силу пожирали, він цього не замічав, брати і сестри. І так само для нашого життя засторога, якщо ми будемо чуть-чуть давати місце для ворога, він буде помаленьку, помаленьку, но впевнено входити в життя наше. Тому, брати і сестри, хай Бог поможе нам берегти своє життя в чистоті і святості і не давати зовсім місця для ворога. І якщо ми дивимося на усю історію про Лота і, і його сім'ю, або ж про це велику трагедію, яка сталася з дружиною, ми можемо побачити ось це таких два повеління для його сім'ї, які дали ось ці ангели для нього. Вони, для них, вони, навіть там написано, вони, коли Лот і, і, і з його сім'єю, вони медлили або ж не спішили виходити з цього города, вони взяли їх за руки і вивели за город і сказали: втікайте або ж не зупиняйтеся, втікайте на цю гору. І цих два повеління: не зупиняйтеся і не озирайтеся, брати і сестри, не зупиняйтеся і не озирайтеся. Це якби другий урок, який ми можемо взяти для нашого життя. Коли ми йдемо або ж біжимо за нашим Господом, перед нами стоїть таке завдання не зупинятися і не озиратися, брати і сестри, тому що ми бачимо, що зробила жінка Лота. Вона зупинилася і вона озирнулася і стала соляним стовпом, брати і сестри. І це якби така велика засторога для нашого життя. Ідучи по нашій дорозі, нам ні в якому разі не потрібно зупинятися, не потрібно озиратися назад. Нам, нам, нам ворог сьогодні може предлагати: зупинися, можливо, можливо, ти сьогодні щиро служиш для свого Господа, можливо, ти сьогодні щиро шукаєш свого Господа, можливо, ти біжиш і всі свої сили віддаєш для того, щоб бігти за Господом. Но ворог сьогодні робить такі моменти або ж ситуації і все робить для того, щоб ми трошечки зупинилися, щоб ми трошечки відпочили, щоб ми трошечки, можливо, подрімали, можливо, набралися нових сил. Но, брати і сестри, засторога для нас не зупинятися і не озиратися, брати і сестри, тому що є велика опасність. Тоді, коли людина зупиняється, тоді, коли людина озирається, вона стає в такий, в такий, ну, тіло її стає, ну, таке розслаблене, можна сказати, в фізичному нашому житті. Якщо ми, до, до прикладу, біжимо і зупиняємося, ми переодихаємо, і наше тіло, як би сказати, відпочиває або ще в такому розслабленому стані, в той момент ворог знає, коли підійти, і в той момент він пускає стріли в нас, коли ми зупинилися, коли ми схотіли набратися, можливо, нових сил, можливо, схотіли подрімати трошки. Тоді ворог приходить і пускає в нас ось ці стріли, які будуть збивати нас із правильної дороги. Інше місце говорить, це записано Луки, дев'ята глава, і шістдесят другий вірш. Ісус же промовив до нього: «Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства». Руський перевод говорить, він є неблагонадьожен. Цей чоловік або ж ця людина є ненадіжна для Божого царства. Вона є ненадіжна та, яка озирається назад, та, яка взялася, можливо, за служіння, та, яка взялася, можливо, за якийсь труд і озирається, і, і зупиняється, вона є ненадіжна для Божого царства. Я знаю із нашого такого фізичного життя, як не раз прийшло, приходилося в дитинстві наблюдати, коли мій дід горав ось цим конем усю борозну, так би сказати, він, ну, завжди, завжди потрібно було таким бути пильним і дивитися, щоб ця борозна йшла рівно. Якщо він міг би обернутися і десь подивитися в якийсь інший бік, оця борозна, вона би пішла б криво, і потім все поле було б так погорано криво, брати і сестри. Тому заклик для нашого життя. І з цього моменту взяти для нас, не озиратися і не зупинятися, брати і сестри. Хай поможе нам в цьому Господь, щоб нам не уподоблятися жінки Лота, яка зупинилася, яка озирнулася і стала ось цим соляним стовбом. І проблемою цього, що вона, що вона якби потерпіла ось це таке кораблекрушення, можна взяти також уроки для нас, що вона була прив'язана. Чому вона обернулася назад в Содом? Вона хотіла подивитися, що там, можливо, її серце було прилиплене до, до ось того Содому, до, можливо, якихось своїх матеріальних речей. І вона хотіла побачити, можливо, що станеться з її домом, можливо, що станеться з її якимось друзями, родичами, близькими. Вона, вона якби була прив'язана, і її серце було прив'язане до цього земного, до цього матеріального. Ми читаємо в Писанні, що коли наше Де буде наш скарб, так би сказати, там буде і наше серце. До чого ми будемо прилиплені своїм серцем, до, якби, до, що, що ми будемо оберігати, що ми будемо, можливо, ставити на перший план свого життя, до того буде прилеплене і наше серце. Брати і сестри, хай поможе нам Господь сьогодні попильнувати про те, щоб наше серце не було повністю прив'язане до цього земного, до цих якихось матеріальних речей. Це потрібно в нашому житті, да, але якщо ми будемо віддавати своє життя повністю для усіх якихось земних матеріальних речей, то нам буде дуже шкода і тяжко, можливо, покинути це, коли прийдуть якісь тяжкі часи, і ми будемо якби жалкувати про це земне, ми будемо переживати тільки про це земне, як можливо прожити, як можливо далі йти, і ми не будемо переживати про це духовне, яке написано, не міль, не іржа не може з'їсти. Воно є вічне, воно є духовне, яке складається там в небесах. Брати і сестри, хай поможе нам в цьому Господь, щоб дійсно наше серце було прив'язане до духовних речей. І останній урок, який, який ми можемо взяти ось зі, із цієї історії, із цієї жінки Лота, вона в буквальному смислі цього слова, вона просто не послухала голосу Божого. І це, і це велика проблема, або ж велика печаль даже є сьогодні, якщо ми не будемо слухати голосу нашого Бога. Бог, якби, так би сказати, навіть можна сказати, противиться, він противиться гордим, гордим, але я думаю, що він також противиться тим, хто не слухає його голос, тим, хто не виконує його голос. Господь каже, йди і роби те, а ми, можливо, говоримо, що в мене немає часу, в мене якісь матеріальні земні, земні речі мені потрібно зробити, і ми цим самим можемо не слухати Боже Слово і не виконувати. Ми можемо в Біблії багато моментів описується, так само можна сказати, Адама і Єву, які не послухали Божого голосу і взяли ось це запретне і були покарані Господом. Ми можемо також згадати Саула, який не послухався голосу Божого, який не дождався ось того, ось того повеління, якого йому потрібно було дождатися, і цим самим получилось таке велике кораблекрушення. Брати і сестри, хай Бог в цьому нам поможе сьогодні пильнувати і слухати Божий голос, виконувати Божий голос, тому що до цього До цього нас закликає Боже Слово, до цього нас закликає Господь. Брати і сестри, жінка Лота, вона була вже на дорозі до спасіння. Можна було сказати, вона вже була ось-ось, навіть на порозі до спасіння. Вона вже вийшла за город, вона вже піднімалася, можливо, на цю гору, і, можливо, потрібно було зробити ще декілька кроків, і вона була б також в числі ось цих спасених людей. Но ні, брати і сестри, вона хоча була на дорозі спасіння, але вона не спаслася, брати і сестри, і це урок для нас. Не дивлячись, в якому ми віці, не дивлячись, можливо, ми вже, вже дорослі, вже, можливо, сивина на наших скронях, можливо, ми в підлітковому віці, діти або старші, неважно, в якому ми віці, брати і сестри, є завжди засторога, що ми можемо зійти з дороги, тому потрібно нам не зупинятися ніколи, не зупинятися, йти до Господа і і не зупинятися на досягнутому, брати і сестри. Хай поможе нам в цьому Господь. Мені пригадується такий із, із книжки «Подорож Пілігрима», і там є такий момент, описує ось цей автор, коли він вже був при, при самих оцих воротах, або ж при самих, можна сказати, на порозі вже оцього, щоб війти в цей вічний Єрусалим, і вже біля самого порога була в сторону ось ця така маленька вузенька стежечка, яку оставив ворог, яка вела в пекло, брати і сестри. Мій заклик до того, щоб нам, не дивлячись на вік, Є, є велика опасність, що ми можемо і в старості, можемо в будь-якому віці, можемо зі, зі, зійти з дистанції, якщо ми не будемо, брати і сестри, пильнувати. Тому хай нам в цьому Господь поможе кожного дня, кожного часу пильнувати про те і взяти ось ці уроки із Божого Слова, і щоб нам не погибнути, так як погибла ось ця жінка Лота. Тому, брати і сестри, хай нам в цьому Господь поможе, а йому хай буде слава і хвала. Амінь.